Привіт всім! Як ви могли вже зрозуміти, по початку цього відео, відео буде дуже незвичайне та дуже цікаве. Це буде огляд на американський сухий пайок. Сьогодні ми подивимося, як годують солдат американської армії. Неважливо, як він мені достався, це не так важливо. Зараз ми поглянемо на його склад. Склад доволі в нього дуже і дуже цікавий. Також, якщо вам сподобається таке відео, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть коментар, який сухий пайок ви хотіли б побачити та якої армії. Зараз ми з вами детально оглянемо зміст нашого пакету. Один такий пакет розрахований на один прийом їжі. З самого цікавого тут є розігрівач, вам не потрібно ні розпалювати ніяке ні багаття, нічого, щоб розігріти вашу основну страву. Також в комплекті до цього йде ложка, цукор, жувачка, е- салфетка. Перейдемо до огляду самих пакетів. В одному із них йдуть сушені ягоди, в іншому йде аналог хлібу звичайного. Зараз ми це все розкриємо та поглянемо, в якому вигляді воно робиться для солдат американської армії. Перше, це у нас йдуть сушені ягоди. Вони виглядають доволі цікаво. Їх дуже немала кількість. На смак вони теж доволі цікаві. Друге, це у нас, як я вам вже сказав, іде щось типу нашого звичайного хлібу. Його доволі багато.
Також у нас залишилося три таких цікавих пакети. В одному із них йде основна страва, в другому йде сир та йде у нас гарячий шоколад. Зараз ми це все розглянемо, як воно виглядає. Щоб розігріти нашу основну страву, як я вам вже сказав на початку цього відео, у нас іде ось такий ось дуже цікавий розігрівач. Його дію та як він працює, ви зараз все побачите на відео. Після того, як минув наш час, відкриваємо та достаємо уже розігріту нашу основну страву. Це дуже-дуже цікава річ, такий розігрівач, тому що вам не потрібно нічого розпалювати, ніякий вітер вам нічого не буде заважати. І ваша страва розігріється дуже-дуже швидко, тому що за п'ять хвилин вона вже була нагріта.
Такий вигляд має весь раціон американського солдата. Напишіть в коментарях, як вам він та чи сподобалось вам таке відео. Чи ви хочете бачити більше таких цікавих відео на каналі. Ну і наше відео підходить до кінця. Кому воно сподобалося, всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.